Усім привіт! Сьогодні буду показувати, як ми працюємо з собачкою на довгому повідку. Для того, щоб і руки були вільні, да? І ви змогли переміщуватись, і при цьому собачку контролювати. Чим довший повідок, тим, в принципі, краще. У мене повідок 10 метрів. Спочатку ми повинні зробити петлю навколо свого тулуба. Зараз покажу. Зробили ось петлю, через цю ручку перекинули, можна вокруг тулуба обкрутити, можна перекинути як сумку через плече. От таким от чином. Інший кінець пристягуємо до собачки. Таким чином у нас є 10 метрів. Айва, сидеть. Сидеть. Айва. 10 метрів контрольованих. Собачка таким чином вчиться зберігати певну дистанцію біля вас, знаходитись біля вас. У вас є певна вільність рухів, при цьому собачка контрольована. Гуляй. Гуляй. Пошли. Стоять. Иди сюда. Так, тільки треба вузлик цей за. Сейчас. Повідок можна пристягувати як до нашийника, так і до шлейки. От. Ну, у мене на шлейці Айва відчуває більшу свободу, тому так зручніше. Якщо у вас не відпрацьований підзив, не відпрацьовані стоп-команди, заборонні команди, то ваш стиль прогулки повинен бути ось такий. І поки ви 100% впевнені, що собачка нікуди не побіжить, не втрапить в халепу, ви починаєте з нею працювати. Розвиваєте мотивацію з нею, да? Щоб вона хотіла з вами взаємодіяти. Граєте, відпрацьовуєте якісь команди і поступово привчаєте собачку знаходитись в цій зоні комфортно. Ну, 10 метрів достатньо комфортна довжина повідка для того, щоб з собачкою можна було нормально гуляти і не переживати, що вона кудись побіжить. Це я просто вам показую демонстрацію.
Якщо не використовуєте електрику, да, не використовуєте електронашийник, то такий спосіб контролю, як говориться, по старинке, повинен бути до того моменту, поки ви точно не будете впевнені, що собачка буде слухатись вас 100%. А коли цей етап настане, залежить не тільки від вас, ще й від собаки, від її темпераменту, от, від її врівноваженої системи нервової. Айва, пошли давай, давай, вперед. Давай, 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 идем. І таким чином можна гуляти. А вже ж, якщо у вас велика собака, то такий довгий повідок може створити дуже сильний, як сказати, ривок, в якому не собака постраждає, а ви. Ну, от. Тому дуже потрібно слідкувати за тим, щоб ви не травмувались. Бо собачка при 10 метрах може набрати дуже велику швидкість і силу, і в цей момент може так сильно дьорнути, що ви втратите рівновагу і впадете. Тому з масивними собаками цей спосіб, ну, з ним потрібно бути акуратним і слідкувати, щоб собака не розганялась, да? Тобто зупинити її завчасно. Бачите, як Айва ухо тяне? Идем вперед. Стоять! Підходимо. Стоять! По повідку можна йти, для того, щоб собака не рухалась. Хвалим. Супер, молодец, хорошо. Вперед! Відпускаємо. Пошли. Быстро. Идем, идем. Идем. Стоять! Да, хорошо, молодец. Вперед.
Идем. Стоять! Підходимо по повідочку. Хвалим. Да. Куда? Я тебе не разрешал. Идем. Стоять! Хорошо. Молодец, умница. Хорошо. Вперед. Ми спочатку говоримо слово, потім йде натягування повідка, да? Яке зупиняє фізично собаку. Але далі ми намагаємось ловити момент, коли собачка зупинилась самостійно, без натяжки. Тобто ми повинні вивчити цю команду так, щоб собачка сама чула вас, да, і сама зупинялась до того, як її ви зупините механічно. І на таких от тренуваннях, тобто тут зараз Айва копає ямку, да, у неї мотивація копати ямку. Я можу відпрацьовувати цю навичку. От. Це може бути іграшка, це може бути миска з їжею. Тобто будь-яка мотивація, куди хоче собачка бігти, завдяки їй ми можемо відпрацьовувати команду «стій». Тобто таким чином гуляючи, ви можете бути морально спокійний, що ваша собачка не втрапить в халепу. Собачка при цьому відчуває свободу, вона вчиться відчувати відстань до вас, да? Ви можете її контролювати, відпрацьовувати дуже багато різних навичок. Це набагато краще, ніж рулетка, тому що рулетка завжди натягнута, а повідець він вільний. От. Таким чином раніше завжди тренували мисливських собак. Просто змінювали довжину, да, цього повідка в залежності від потреб, що потрібно було відпрацювати. Та вже ж, коли собачка привчена до електронашийника, це полегшує багато питань, тому що електронашийник – це свого роду невидимий повідочок, яким, якщо правильно користуватись, можна передавати різні сигнали. От.
Але з електронашийником є проблема в тому, що в нього є передача сигналів, але нема направлення. За допомогою повідка ви завжди можете собачку зупинити і перенаправити, фізично перенаправити. За допомогою електронашийника ви цього зробити не можете. Тому, а вже ж всі навички спочатку я рекомендую пропрацьовувати на повідку. І тільки тоді, коли собачка розуміє чітко, що від неї вимагається, да, як потрібно виконувати ту чи іншу команду, ми можемо підключити електронашийник і за допомогою електронашийника гуляти з собачкою теж контрольовано. Можна цього і не робити. От. Але усі світові і відомі дресировщики, кінологи, вони постійно наголошують, що 100% контроль собачки може бути тільки на повідку або на електронашийнику. Тому ви це повинні пам'ятати і розуміти, що в якійсь ситуації собачка може просто піддатись своїм інстинктам і не послухати вас, якщо це не пропрацьовано. Тобто все залежить від того, наскільки ви приділяєте часу тренуванням, раз. І друге, наскільки ваша собачка темпераментна, да, наскільки у неї є якийсь негативний досвід не слухати вас. І від цього залежить її слухняність в побуті. Тобто Айва, наприклад, дуже темпераментна собачка, да, яка постійно кудись лізе, щось їй потрібно, щось, ну, їй треба. І якщо її не контролювати, то вона вже ж буде робити те, що їй підказують інстинкти. Це полювати, гавкати, бігати, тобто стрибати і так далі. От. Перенаправляти потрібно цю енергію. Тому засоби контролю для неї є дуже важливі. От. Якщо ми говоримо за місто, де ось, наприклад, там йде дорога, машини їздять, да? Тобто там ходять з іншими собачками. От. Мені потрібно її постійно контролювати. Да?